Всім привіт! І сьогодні огляд на дві фантазійки від Hot Wheels. Так, цікава штука з фантазійками, правда? От, перше це такий, як вони їх назвали, навіть не знаю, якийсь конкар. От така машинка конус. Низ металевий, тут виємка така. Їх можна так ставити один на другий. От позаду вони дали такі великі колеса, спереду поменше. Тут бачимо якісь вихлопні труби, ну, деталізовані, та. Тут моторчик і позаду якісь такі, тут видно пружинки, тут якийсь такий бампер, чи як його назвати. От, що у нас тут напис Hot Wheels, Hot Wheels Traffic. І така от штука. Ну, як бачите, малий трохи поїздив і проблема з віссю, колеса вже роз'їхались. От, але сама машинка ще ніби їздить. Вже їздить. От, я думаю, що її можна буде отак поставити на ці задні штуки. Ну, ніби логічно, правда? Щоб воно стояло. Але ні. Не хоче ззаді воно стояти. Зато можна деякі карти от сюди так поставити, воно типу буде тримати. Ну, таке собі. І друга це Magic Ball. От, тут у нас ця фіолетова штука ніби метал. Тут мотор такий класно виглядає, низ прозоренький. Ззаду що у нас напис Hot Wheels. Вісімка. Ну, колеса стандартні. Диски сперед-зад різного розміру. І в неї фішка така, що там всередині є такий от кубик. І на тому кубику попадаються різні написи. Ну, answer is no. От так от. Можна потрусити. І що там буде написати? Ask again. Така от штука, ну, не знаю, мені сподобалось. Такі кумедні штуки, машинки. Низ прозоренький. Такий конус і Magic Ball. <clears throat> Не знаю, взяв собі. Хай будуть в колекції. О, все. Таке маленьке, коротеньке відео. Дякую за перегляд.